Вітаємо у системі HugeProfit. У цьому відео ми детально розглянемо, як підключити інтеграцію з Новою поштою, щоб полегшити процес управління доставками та зробити ваш бізнес ще ефективнішим. Тож давайте розберемося в цьому детальніше. У нашому сервісі у верхній частині сторінки знайдіть піктограму Налаштування і перейдіть до вкладки Інтеграція. У розділі Нова пошта оберіть Підключити і введіть у відповідне поле ключ A P I від Нової пошти. Щоб отримати ключ, авторизуйтеся на сайті Нової пошти. Далі виконайте наступні дії. У боковому меню перейдіть до розділу Налаштування. На відкритій сторінці оберіть вкладку Безпека. Виберіть кнопку Створити ключ. У полі Мої ключі A P I з'явиться новий створений ключ. Скопіюйте його для використання у нашому сервісі. Тепер введіть отриманий ключ у відповідне поле в системі HugeProfit і оберіть Зберегти. Після цього відкриється вікно Налаштування інтеграції, у якому дані особи вже будуть заповнені. У цьому вікні вкажіть актуальне місто відправки та номер відділення. Коли всі поля заповнено, виберіть кнопку Зберегти. Вітаємо! Інтеграція з Новою поштою успішно налаштована. Тепер ви можете легко створювати накладні та відстежувати посилки прямо в нашій системі. Дякуємо, що обираєте HugeProfit. Разом ми допомагаємо вашому бізнесу зростати.